Продовження першого відео. Те, що за 10 червня, от такий от базилік вже підростає. Салат теж такий, що ми з вами сіяли. Дивіться, салат, ну там такий вже виріс великий, он зелений базилік. Гарний, ароматний, от він. Серед чорнобрівців. І також чорний, синій цей от базилік. От уже така смородина, цвіте ще ожина гарна. Ще поки що квіточки. Отак от тут цибулька, малина, цибуля, малина. Вже поперецвітали деякі теж рослинки, буряк уже вон який великий. Персики теж вже ці персики з абрикоси, абрикосові персики. Он ще тут бурячок. Тут вон така редиска біла, бачите, вона вже теж переростає. О, Петя петушок вирішив поспівати. Вон огірки вже які великі огірочки. Дивіться, як вони тут плетуться. Але ще немає огірків. Але вже от дивіться, яке гарне цвітіння. Скоро будуть огірки, значить. Отакі класні кукурудза. Тут теж редиска вже вон починає переростати, бачите? Вон уже зав'язується капусточка отак от. Вон ромашка перецвітає лікарська, вон така класна, квіточки можна на чай. Потім вже поспів горох. Дивіться, який він уже поспів горох. Класний, дуже смачний, запашний. Ще трошки він доспіє. От уже такі стрючочки тут ціла така невеличка грядка, вон які красунчики. Оце отакий смачний. Класний вийшов, дивіться, який. І цей багато тут. Ще повинно ще доспіти, воно кроп. Ні, отут різні такі ще подивимося. Малина вже проростає. Картопля молоденька, цибулька. Такий от город. Тут теж от квіточки, які трошки повиривала, прополола. Деякі тут виростуть. І тут трошки теж прополола. Тут от квіточки різні повинні теж бути. Чесник якийсь. Полуниця вже теж відходить майже. Тут такі зацвіли гарні оці дзвіночки класні, вони аквілеги, чи як вони, не пам'ятаю, як вони називаються. Дуже гарні, дивіться, оці взагалі я вчора вам знімала, ще раз засніму в день. Це цілий рядок, що буде розпускатися. Ось такі красунчики, квіточки. Дуже гарні. І отут ще портулак великоквітковий, дивіться, зараз вам покажу. От м'ята. М'ята отака.
Дивіться, портулак, он агрус, який великий вже теж. Виріс ще трошки, він поспіє. Он він. Гарний. Он сині, які великі, гвоздички. Ці красунчики, гвоздички, які чудові, дивіться. Теж вже скоро відцвітає, там щавель великий. Амарант ще посіяли. Амарант, кажуть, дуже теж корисна рослина. Можна його дуже, дуже вітамінна. Он щавель який гарний теж. Цілий рядок щавелю, ревень. І портулак великоквітковий. Цікаві дуже квіточки, правда, вони ще не розцвіли, але от вони от скоро будуть розцвітати. От вони після дощу взагалі. І от такі от класні, дивіться, ціла грядка портулаку. І такі дзвіночки ще класні, величезні. Великі. Тут у нас такий жовтий, там виноград. Такий будиночок класний у нас. Тут у нас, до речі, жовта, жовта суниця. Жовта суниця. Правда, вже вона ще тут.